Друзі, всім привіт! Приїхала така новиночка, це Horst G п'ятсот чотири C C U, модель з кабіною, Horst на високій резині. Давайте подивимось, я його, якщо чесно, бачу зараз вживу вперше. Хорстів пона-, понаробили стільки модифікацій, що ми, якщо чесно, самі трішки в них ще плутаємось, тому що треба повивчати G, L модель, X, X U, їх багато. По-хорошому, G це моделі спрощені, L це моделі більш такі йдуть просунуті, скажімо так. Потім, ну, п'ятсот чотири, понятно, п'ятдесят коней чотири на чотири. Це модель, це кабіна, це, це має бути кондиціонер або компресор, це завжди означає, і U це примусова гідравліка. А так, якщо коротко розібратися, мотор тут К М чотириста дев'яносто п'ять, ре-, значить, компресор у вас іде з захистом, щоб нічого по ньому не прилетіло. Боковий паливний бак пластиковий на шістдесят літрів, резина вісім три двадцять, розбірний передній диск, додаткові грузи на задньому мості, тобто два по тридцять п'ять кіло, дванадцять чотири на двадцять вісім задній, теж розбірний диск. Передній міст у вас іде товстий п'ятдесятого типу з підсилювачем керма і, е, хороший редуктор стоїть, пластикове крило. Додаткові грузи вісім штук по дванадцять кілограмів. Так, з цієї сторони у вас металевий ящик для інструментів, виносні фільтра на гідравліку. Е, і з іншої сторони у вас там паливний, масляний, ті, що йдуть в коробку фільтра. Кабіна. Значить, кабіна нова, рівна підлога, обшивка, та, в принципі, стандартна вже з оцією накладочкою. Е, кермування винесено на бок, щоб воно не заважало. Е, обшита кожзамом у вас простір там, де рычаги. Е, хороше сидіння з гідроподушкою, регулюється. Е, по вильоту регулюється рульова колонка. Хорстовська приборна панель. Значить, великий планшет отримали, тобто тут камери заднього бачення є. Е, музика, пічка, е, блока кондиціонера. До речі, я... Ага, ось він, ось він стоїть. Блок кондиціонера. Це все, що я казав, що модель С, це, значить, з кондиціонером, з компресором і з кабіною. Е, вентилятор ще додатковий. Е, також маємо люк. Якщо він хтось їм користується, ну, напевно, влітку. Хоча якщо є кондьор, краще з кондьором їздити. Комплектації зіп, ящик для інструментів, органайзери, там зарядка для телефону, прикурювач, е, коробка реверс. чотири передачі вперед, чотири назад, повишені, поніжені. Повний привід під'єднується, блокування, гідравліка. Тобто, в принципі, повністю заряджений трактор. Датчик окремий на ресівер. І зараз подивимось, що у нас по задній частині. Ззаду у нас, звичайно, що йде вже євронавіска з Т-образним наварюванням крюки. Е, дуже радує широкий розширювальний бак. Е, получається, на гідросистему. Також у вас іде чотири гідровихода, у вас іде пружинка і ручка для регулювання центрального гвинта. У вас іде виносна гідравліка прижимного типу. Я не бачу тут рычага виносного на гідравліку, це маленький мінус. Так, бачимо камеру. Камера тут, до речі, якась просунута, тому що вона не така, як на усіх тракторах. Якось вона по-інакшому виглядає. Не знаю, треба подивитися, що воно по факту. Чулок дванадцять нуль чотири точка триста сімдесят п'ять. Це хороший армований чулок, він стоїть зараз майже на всіх просунутих е, п'ятдесятках. По суті, це міст, який трохи більше, ніж п'ятдесятка йде, тому це плюс. Дві швидкості валу відбору. Вал відбору тут шестишліцевий, причепний нижнього положення. Так, а ну подивимось, де стоїть ресівер. Це, скоріш за все, не бак. Да, друзі, це не бак масла стоїть. Я ж кажу, що перше зараз бачу цей трактор вживу. В презентації цього не було. Це, рос... це ресівер, виходить, на компресор. Ну да, он бачимо, в принципі, що і бистросйом можна під'єднати. Е, шкода, шкода, що немає розширювального баку масла. А ну подивимось, точно ніде немає? Ну, я не бачу, ні. Обично його ззаду, а ресівер збоку ставлять. Ну, на то це і бюджетна модель, по суті. Вони коштують, якщо не помиляюсь, одинадцять тисяч доларів. В принципі, це е, навіть дешевше, ніж Forte п'ятсот четвертий. Значить, він іде з кондиціонером, з компресором, хороша прижимна гідравліка. Е, по грузам тут вообще повний ахтунг, тобто грузи в почоті. Розборні диски, пластиковий бак, непогана хороша кабіна. Да, оці накладки вони дешевлять трошки її, ну, по факту як є. Приборна панель дуже зручна. Е, не обшита рульова колонка, але, опять же таки, бюджетна модель. Регулюється по виліту кермо. Сам трактор виглядає, в принципі, достойно, хорошо. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставка безкоштовна, в кожен куток України возимо без передоплати. Е, якщо ви наш підписник, зробимо ще для вас маленький бонус. Тому підписуйся на канал і замовляй техніку в перевіреному місці. Всім гарного дня!